Отця і Сина, і Святого Духа. Вступне роздумування. Господи, життя нелегке. Серед моїх буднів я часто зустрічаю скелясті гори та бурхливі хвилі. І тоді мене пригнічують щоденні турботи. Однак, Господи, я знаходжу в житті таємничу радість і спокій, а знаходжу їх тоді, коли глибоко з'єднуюся з Тобою, Господи, коли йду слідами Твоєї науки, коли роздумую над Твоїми страстями, Твоєю смертю, Твоїм воскресінням і намагаюсь Тебе наслідувати. Твої страсті й Твоє воскресіння надають мені сили, відваги, рішучости, надії, радости та спокою. Вони навчають мене.
Стація перша. Христос засуджує Христа Бога засуджують на муки. Він є невинний, його несправедливо зневажають, однак, будучи невинно і знаючи, коли і як і де помре Ісус, відважно приймає свою долю. І в моєму житті є такі хвилі, коли я мушу прийняти ту дорогу, яка стелиться переді мною. Це буде, може, самотність після втрати дорогої мені особи, або тривожне очікування тяжкої операції, або якесь рішення, що змінить хід мого життя. Існують певні хвилини, коли мені доводиться прийняти життя таким, яким воно є дійсності є, цілковито й довірливо віддатися в Божі руки та йти вперед, щоб вчинити життя краще для себе і для інших, та зробити так зробив ти, Господи, і так буду робити я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Твоє,
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у
спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Претерпілий за нас
Сина Святого Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Претерпілий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй.
Стежками Погінської святині. Цей календар ви можете придбати на всіх куточках, де записують інтенції, також у нашій крамниці. Цей календар є розрахований 24 рік.
Стація п'ята. Симеон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест.
Є доброю нагодою для когось, щоб цей календар також міг бути доброю і гарною пригадкою, а також добрим подарунком.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Симеон, людина, допомагає тобі, Боже, нести хрест. Чому так сталося в дорозі на Голгофу? Ти, як Бог, не потребував допомоги, але ти також є людиною. Господи, Симеона допомога навчає і мене в щоденному житті дбати не лише про себе, але й про інших.
Також тут разом із нами є присутні хлопці із правого сектора, які збирають кошти на Збройні Сили України.
І не смію поводитися егоїстично, бо любов до ближніх мусить виявлятися в конкретних вчинках. Багато людей потребують моєї допомоги, усмішки, моїх обіймів, уваги, мої плечі, які допомогли б їм нести свій хрест.
Ласкаво запрошуємо їх також підтримати.
Симеон допоміг тобі, Господи, а ти допоміг і допомагаєш багатьом.
Також є експозиція від нашого отця диякона Херувима з лівої сторони біля крамниці, де ви зможете побачити певні гільзи
І мені також треба так чинити. Отче наш, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
від цієї кровавої війни. Вони теж збирають кошти на ЗСУ, тому теж
Амінь. Богородице, Діво, радуйся,
Радуйся,
підтримуємо їх.
благодатна Марія, Господь з тобою,
В
Господь з тобою.
благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса,
особливіший спосіб теж пригадуємо про те, що у нашій крамниці біля джерела є
Христа Спаса, Визволителя душ
Збавителя душ наших.
домашня
наших.
Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
випічка, де наші дівчата готують домашню випічку для того, щоб підтримати наших хлопців. Бо захищають нашу державу, наш спокій, а в особливіший спосіб нашу молитву сьогодні, тут, у погоні.
Стація шоста. Вероніка витирає Ісусове обличчя. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Христе. Ось на хресній дорозі бачимо зворушливий епізод. Вероніка витирає страждальне, покалічене Ісусове обличчя. У хвилинах моїх страждань я також потребую ніжної й лагідної теплоти людського серця.
Сьогодні ми будемо мати нагоду
Іноді і я шукаю за людиною, яка витерла б сльози з мого засмученого обличчя.
молитись Божественну літургію, яку очолить отець Корнилій Ярема, який є радником нашої провінції і водночас представником нашої влади від нашого чину, нашої провінції Найсвятішого Спасителя в Україні.
Однак чи я так само думаю про моїх страждаючих братів і сестер, коли до мого ближнього навідається біль і смуток, чи я охоче подаю поміч? Вероніка так зробила багато разів, і ти, Господи, так само чинив, тому й я хочу йти твоїми слідами.
І разом із нами молитиметься хор «Церковні дзвони»
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Церкви Пресвятого Серця Христового монастиря святого Йосифа Обручника сестер
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Багато із вас ми запрошуємо усіх на добрий, смачний, гарний борщ, який зготували наші дівчатка
Стація 7. Ісус вдруге падає під хрестом.
на літній кухні біля трапезної церкви.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Христе.
Традиційно вже, наскільки вистачить, щоб ми разом усі поділилися і розділили ту радість сьогоднішнього дня.
Господи, це вже другий раз Ти падаєш під тягарем хреста. Ти навчаєш мене, що і я, стараючись вести добре життя, відчуватиму утиски у світі, в якому так багато зла.
Після Божественної літургії матимемо нагоду мати апостольське благословення, уділення повного відпусту, молитву святого священномученика Йосафата та молитву до Погінської Богородиці, чим в особливіший спосіб ми подякуємо Богові за цей чудовий день молитви в сьогоднішньому дні.
Ти вчиш мене, що я буду відчувати тягар самотності, смутку, знеохоти, спокус. Однак ти також навчаєш, що, незважаючи на такий тиск, я мушу прямувати вперед до добра, наполегливо, рішуче, відважно, з надією та довір'ям. Ти так зробив, Господи, і я також буду так поводитись. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Як ви знаєте, наш храм є укриття, нижній собор, він виконує функцію укриття, і тому, звичайно, що ті, хто повернуться до своїх домівок,
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
вони зможуть добратися завчасно до комендантського часу.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І та крихітка людей, яка залишиться, тут мати нагоду бути в нижньому храмі, і маємо подякувати Богові за
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
нагоду. І очікувати завтрашнього дня і з новими силами.
Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
І, звичайно, що завтрашній день нам принесе ще одне свято 28-ї міжнародної прощі Вервиці Василіян, отець Йоанн Школик.
Стація 8.
Опісля відбудеться віднова посвята непорочному серцю, апостольське благословення і уділення повного відпусту з нагоди ювілейного року святого священномученика
Ісус промовляє до плачучих жінок. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Христе. Тут бачимо героїчний приклад самопосвяти.
Господи, у найболючіший час, вельми виснажений, Ти ще дбаєш про бідні душі. Промовляючи до єрусалимських жінок, Ти виявляєш своє ніжне серце і дбання про них. А як я поводжусь з іншими, коли знаходжуся у сумному настрої, напруженні чи слабості? Чи я часом не є під впливом брутальності, подразнення, неприступності? Або чи маю відвагу, незважаючи на понурий настрій, таки усміхнутися і зберегти спокій та терпеливість, щоб тільки не засмучувати свого ближнього? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Ой, опа. Падаємо.
Стація 9. Ісус падає третій раз під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Христе. Твоє третє падіння під хрестом показує мені, як ти рішуче ішов до своєї болючої мети. При кінці дороги ти бачив смерть, але також і життя вічне. Ти знав, як на тебе чекав відчай, але одночасно велика надія. Ти знав, що на тебе чекала ненависть, але твоя любов все це перемогла. Визнаючи тебе в цьому світі, я маю таку саму мету – вічне життя, надію і любов. У цьому ти дав для нас приклад. Ти наше вічне життя, надія і любов. Я рішуче йтиму твоїми слідами до тебе, щоб злучитися з тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Мирі Господеві помолімся. За мир всього спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
За мир всього світу, добрий стан святи Божої церкви і з'єднання всі Господеві помолімся.
Стація 10. Кати здирають одяг з Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Христе. Коли подумаю, учителю, як з тебе здирали одяг, то пригадую собі і свою душевну наготу самотності через зраду приятеля, якесь непорозуміння, несправедливість або через те, що розвіялись мої сподівання. Ти стояв, Господи, і дозволяв на те жорстоке здирання. Серед того всього ти бачив, що незабаром воскреснеш у славі, як могутній переможець. Якщо й мені припаде в житті прикре засоромлення, тоді я пам'ятатиму, що, страждаючи з тобою, разом з тобою воскресну й прославлюся. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Да.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Христе. Учителю, я бачу, як цвяхами прибивають Тебе до хресного дерева. Міцно прибивають Тебе, неначе прив'язують до дерева. У своєму житті я не раз надмірно прив'язуюсь до грошей, змисловостей, телевізора, комп'ютера, пияцтва. Коротко кажучи, погані нахили прив'язують мене до дерева самолюбства. Господи, Тебе прибили до хреста, але Ти переміг через Воскресіння. Мені часто треба роздумувати над Твоєю страсною дорогою та йти за Тобою. Таким чином, переможу свої закоренілі нахили й прив'язання. Завдяки Твоїм ласкам, Твоїй допомозі я дійду до святости. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус умирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Христе. Твоє тіло, Учителю, таки прийняло жало смерти. Тіло мого «я» мусить вмерти. Це означає, що мені треба себе подолати і дати своєму «я» змогу вмерти. Щойно тоді я відкрию тобі мою душу і дозволю тобі до неї увійти та наповнити моє серце твоєю безкорисною любов'ю, терпеливістю, мужністю, надією, знанням, ніжністю, одне слово, твоїм духом.
Таким чином, твій дух зростатиме в мені й опанує моє я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 13. Ісуса знімають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Коли знімали з хреста Твоє божественне тіло, обставили, вказували, що похорон Сина Божого буде дуже скромний. Ця сцена пригадується мені чудесної простоти і скромності. Я живу в вибагливому і складному світі. Дуже часто світова мудрість мене так поглинає, що моя поведінка стає поверхнева, дріб'язкова, лицемірна, штучна, особливо в стосунках з приятелями, співробітниками. Навіть з ріднею, будучи таким, я завдаю шкоди собі і іншим. У своєму житті мені треба навчитися любити простоту, бути простим і покірним. Ти був таким, Господи, таким і я бажаю стати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. 14 стація вступна.
Світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І не світу та погорджене Бог вибрав. І
Стація 14. Ісуса кладуть до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Христе. Господи, хоч якою сумною була Твоя смерть, то вона для мене надзвичайно дорога, бо через Твою смерть і погребення прийшло Воскресіння.
Ісус, і вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
Твоя перемога над смертю внаслідок Твого Воскресіння надає нового значення моєму життю і життю взагалі.
Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Твоє Воскресіння принесло мені радість і надію на майбутнє життя. Незважаючи на труднощі, злидні, життєві непевності, я завжди перемагатиму, бо Твоє Воскресіння усвідомлює мене, що радість, надія, мир і перемога швидше чи пізніше прийдуть у цьому житті, а у майбутньому Ти чекатимеш на мене, щоб обняти мене у вічній злуці з Тобою.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я відходжу, і ви мене шукатимете, і в грісі вашім помрете. Куди я йду, ви не можете прийти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Юдеї казали, чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже, куди я йду, ви не можете прийти. Далі додав: ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Тому я сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вони йому сказали: хто ти? Ісус відповів їм: я споконвічний, як уже сказав вам. Багато маю я про вас сказати і осудити.
Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю.
Кінцева молитва. Предвічний Отче, дякуємо Тобі за ласку пережиття хресних мук Твого Сина, а нашого Спасителя за Богородицю, яка супроводжувала нас хресною дорогою і розважала з нами страсті Господні.
Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них: коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я сущий, і що від себе не чиню нічого, але як навчив мене Отець мій, говорю.
Небесний Отче, поблагослови наше життя, сповняй нас ласкою Святого Духа, щоб ми в любові і мирі виконували Твою волю.
Той, хто послав
Амінь.